Вітаю кожного, друзі! Хочу поговорити з вами про спокуси. Якщо кожному з нас поставити питання, хто є для нас спокусою, в принципі, розмірковуючи, ми можемо навести тисячу аргументів. І Євангеліє 9 главі Марка каже, що найбільше спокусом є наше тіло. Це наші очі, руки, вуха. Ви знаєте, дійсно так і є. Якщо ми дивимося на людину і з'являються думки перелюбства, це не тому, що людина проходить поруч, а тому, що ми свої очі спрямовуємо в той бік. Ми можемо забрати в бік і відігнати ці думки. І ще приклад, якщо тянемося за чаркою алкоголю, то це не тому, що людина поставила чарку з алкоголем перед нами, бо наша рука тягнеться туди. Біблія каже, що краще тобі відсікти цю руку або виколити очі, і ми повинні розуміти, Слово Боже не так радикально. Це говориться про те, що якщо ми не можемо ці речі контролювати, перебуваючи в суспільстві,